З початку року продукти в Україні здорожчали на третину. Про це повідомили у Державній службі статистики. Рівень споживчої інфляції в Україні в жовтні зріс до 2,5%. У річному вимірі інфляція на споживчому ринку сягнула 26,6%. Найбільше за рік здорожчали продукти та послуги транспорту. У порівнянні із вереснем 22-го у жовтні найбільше подорожчали яйця на трошки більше 60%. Пропоную переглянути, як змінилися ціни у жовтні 2022 року відносно вересня.
На споживчому ринку в жовтні ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на 4,2%. Найбільше здорожчали яйця – на 60,5%. Також зросли ціни на сало, овочі, фрукти, м'ясо та м'ясопродукти, рибу та продукти з риби, сири, масло, молоко. Водночас на 4,8% подешевшали продукти переробки зернових. Ціни на алкогольні напої зросли на 0,8%, а тютюнові вироби підвищилися на 1%. Одяг і взуття подорожчали, взуття на 2,1%, одяг на 1,7%. Зростання цін у сфері охорони здоров'я відбулося в першу чергу за рахунок подорожчання послуг лікарень та амбулаторних послуг. Ціни на транспорт зросли на 0,8%, в основному через подорожчання транспортних засобів. Водночас на понад 5% подешевшав проїзд у залізничному пасажирському транспорті.
Про динаміку цін говоримо із першим віцепрезидентом Торгово-промислової палати України Михайлом Непраном. Зараз він з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаємо вас. Раді, як завжди, раді вас бачити в ефірі.
Да, доброго дня.
Пане Михайло, чи відповідають ці ціни, які зафіксував Держстат, реальності з вашої практики?
Ну, знаєте, статистика річ цікава. Як казав Йосип Віссаріонович Сталін, неважливо, як голосують, головне, як рахують. Чесно кажучи, як виводять таку вартість, мені до кінця не зрозуміло, тому що у нас трошки інша статистика. До речі, я у п'ятницю спілкувався з вашими колегами із Суспільне Волинь, і якраз теж говорили з ними, там була в нас хвилина 15 розмова, і вони мені привели цікавий факт, кажуть, ви знаєте, що у Луцьку подешевшили яйця. І зараз десяток яєць у Луцьку коштує вже 60 гривень, на 10 гривень стали дешевше. Тобто тенденція пішла та, про яку ми з вами говорили, коли народ потрошку почав заспокоюватися і почалося менше такого ажіотажу, і продукт починає потрошку дешевшати. Ну і плюс починають нестися ті вже кури, які виросли з курчат, коли прервали. Так що така от цікава тенденція. Я, до речі, написав зараз такий пост, думаю, найближчими днями публікую. Таке цікаве дослідження, як розкручується фейк на ціні продукти харчування. Ну от картопля, так?
В цьому році прекрасний урожай, перевиробництво. На Поліссі, на Волині, там, де в основному родять, бо там піщані ґрунти, там гарно росте картопля, перевиробництво і ціна упала 2-3 гривні за кілограм продають селяни. От в Луцьку ваші колеги мені сказали, продають селяни 2-3 гривні, а на базарі по 6 гривнів. На Прилуччині, на це південь Чернігівської області, там 5-7 гривнів. У Києві, в залежності від району, на лівому березі 10 гривнів, а на Печерську, на базарі 18-20 гривнів. Ну, за понти народ платить більше. От як Держкомстат виведе ціну на картоплю, так? Вона подорожчала чи вона подешевшала? Тому що в Україні вартість ціни від 5 гривнів на Волині і Чернігівщині і до 30 гривнів в Одесі відрізняється, ну, 15 чи скільки тут разів, да, виходить. От. Тому я дуже обережно відношуся взагалі до статистики. І от як розкручують такий фейк. І дають публікацію, в четвер я читаю новину, картопля подорожчала на 26% і стала коштувати 9 гривнів. Ну, думаю, якась нісенітниця. У Києві, наприклад, стабільна ціна, не буду казати одна торгова мережа, бо мене ваші колеги попереджають, щоб я не називав назву мережі, конкретно не робив рекламу. Там 6,80 тримається ціна на картоплю, вже 3 місяці не міняється. Тобто, як можна вивести 26%? Починаю дивитися, якесь агентство, дивлюся ЮА-контроль, там написано, що це просто така інформаційно-аналітична площадка. Дивлюся в засновниках, якісь там незрозуміла бізнес-асоціація, одна, і одна фізична особа. І от тепер у мене виникає думка, а ці 26...
З паном Михайлом маємо невеликі проблеми зі зв'язком, на жаль. От.
Дуже гарно пан Михайло сказав, що найголовніше у статистиці, як і в журналістиці, не узагальнювати цифри.
Так. Бачимо, що картина різниця по регіону.
Пане Михайло, відновився зв'язок у нас з вами.
Так, я вже з вами.
Заверште думку, будь ласка.
Так от, знаєте, виявилося, що це фейк. Ну, нічого не подорожчало. А у п'ятницю до мене дзвонив на гарячу лінію один із бізнесменів з Дунаєвців. Знаєте, є таке Хмельницька область, це вже ближче до кордону із Молдавією. Я його питаю, по чому яблука? Він мені каже, продажна 12, закупочна 12, продають по 13. А порівняно з минулим роком як? З минулим роком десь така сама ціна. Да, є продукти, які подорожчали, це зрозуміло. Там, де велика складова горючо-паливно-мастильних матеріалів, там буде ціна рости. Да, виросла ціна на транспорт, розуміємо чому, тому що перевозки там чим треба заправити бензином або соляркою. Там вона виросла. Але на основні види харчування я б дуже виважено до цього підходив і не сіяв би отаку паніку, що все пропало і все погано. Є, звичайно, позиції, по яким росте і буде рости, а є позиції такі, наприклад, як картопля, там навпаки буде ще дешевше, тому що перевиробництво нікому споживати.
Точно так, як і з молочною продукцією. Так що будемо дивитися оптимістично.
Пане Михайло, уточніть, будь ласка, на вашу думку, подорожчання яких продуктів все ж таки чекати у найближчі місяці і подешевшання яких також чекати?
Я думаю, що по овочам, які ми вирощували, десь воно буде на такому рівні, може навіть трошки дешевше. Я спілкувався на минулому тижні одним з найбільших виробників птиці, курятини. Вони мені підтвердили, що у них причин економічних для росту вартості птиці немає. Тобто десь вона буде триматися на такому рівні. Уряд буде контролювати, буде намагатися тримати на соціально значимі продукти перелік, які є. Це хліб, знаєте, там ідуть перелічені. Вони теж, в принципі, не повинні рости. Може вирости трошки ціна на хліб, в принципі, і економічно немає причин, тому що якщо в минулому році в такий час коштувало 9 тисяч гривень, зараз 4-4,5 тисячі, тобто в два рази дешевше. Може, по яйцям будемо дивитися. Я от вам навів приклад, який сказали ваші колеги з Луцька. Перший пішов сигнал, що яйця почали дешевшати потрошку. А може, будемо дивитися, як із м'ясом, бо це є проблема. І декілька великих фабрик, які були на території, попали військових дій, попали в окуповану територію. От там прогнозують, що може бути. Кондитерка залежить багато чого від імпорту. Розумієте, щоб шоколад зварити, то треба какао купити. А все, що пов'язано з імпортом, там є проблема. Може вирости кондитерка, вони прогнозують десь до 20-25%. Тобто отакі більше ті, що пов'язані якраз на імпорт. Може вирости в ціні риба, особливо та, яка завозиться, а у нас в основному тільки річкова риба, морська риба зараз не ловиться в зв'язку з військовими діями. Тобто отакі от імпортопов'язані види, і там, де велика рівень переробці у виготовленні продуктів харчування, імпортне складове, там може подорожчати в середньому десь до 18-20%.
Пане Михайле, от що робити українцям, якщо якийсь певний продукт дорожчає? От як було з яйцями, ціна різко зросла, всі побігли купувати, бо перелякалися, що буде ще гірше, напевно. То що, не купувати, поки ціна не спаде, так?
Не панікувати. Перш за все, знаєте, ми завжди з вами кажемо, що паніка – це поганий порадник. Тому що коли народ біжить і замість того, щоб з тверезою головою на все це подивитися, купує. Ну, якщо вже ви піддалися паніці, одна жіночка була в вашому сюжеті, вона каже, я купила 2 десятка яєць, поклала в холодильник і сплю спокійно. Я кажу, ну купіть 3 десятка. Яйця можуть 90 днів термін зберігання, вони можуть бути 90 днів. Тобто, якщо вже така от є, купіть і спіть спокійно. А з іншої сторони, ну, якщо є можливість зараз купити якісь продукти тривалого зберігання, Цукор, крупи, консерви. Ну, для того зробіть собі такий невеликий запас, він буде не скільки із побутово-матеріальної, скільки із емоційно-психологічної точки зору вас заспокоювати. Що якщо завтра на сайру підніметься ціна, то у вас там лежить 5 банок консерви, ви завтра їх відкриєте і зварите собі пісний супчик чи пісний борщ, коли буде піст. Тобто не подаватися паніку раз, а по-друге, ну, якщо хочете бути спокійними, зробіть собі невеликий запас, але, як казала одна ваша колега, я тут ще сіль не потратила 15 кілограм, які купила, коли паніка була. Щоб не вийшло потім, що крупу на весну повезуть у село курям годувати, бо там заведуться всякі черв'ячки, і на цьому все закінчиться. Будуть просто даремно витрачені гроші.
Пане Михайло, дякую вам за ці оптимістичні, заспокійливі прогнози і за ваші жарти. Завжди приємно вас слухати. Це був Михайло Непран, перший віцепрезидент Торгово-промислової палати.